одинадцятого березня близько вісімнадцять годин тридцять хвилин на лінію сто два надійшли повідомлення про вибухи на вулиці Привокзальній в Івано-Франківську. На місці спрацював вибуховий пристрій. Загинув підліток п'ятнадцяти років. Ще один хлопець зазнав важких ушкоджень, у нього відірвані ноги. Також постраждала дівчина, у якої ушкодження середньої важкості, та ще один хлопець з легкими травмами.
Не знаю, щось там горить зверху.
За декілька хвилин виникла пожежа у будинку на вулиці Залізничній, неподалік від місця першої події. На мансардному поверсі виникла пожежа. Близько дев'ятнадцять годин нуль нуль хвилин вогнеборці зуміли локалізувати пожежу. Наразі офіційно не повідомляють, що спричинило пожежу. Однак, є версії, що і там міг бути задіяний вибуховий пристрій. Квартира, в якій виникла пожежа, здається подобово в оренду. Наразі невідомо, чи вибух та пожежа пов'язані між собою. дванадцятого березня міський голова Руслан Марцінків припустив, що до подій можуть бути причетні спецслужби країни-агресора.